Ассаляму алейкум, шановні глядачі. Я знаю, трохи незвично від мене чути це замість звичного «Слава Ісу». Але зараз такі часи, і ми будемо багато говорити про Крим. Тому ассаляму алейкум і слава Україні! Як бачите, ми зараз і знаходимо у нашій новій студії у Москві. Ще зовсім недавно тут виходили новини ОРТ, але зараз то є офіс нашого регіонального корпункту файних новин. Я перепрошую, то є новина з якогось із наступних випусків. Пан Путін оголосив референдум у Криму. Так, ви все правильно почули. Пан Путін оголосив референдум у Криму. Не кримські татари, не кримські українці і навіть не кримські росіяни, а пан Путін оголосив референдум у Криму. То є правильне формулювання. А допомогти організувати референдум пану Путіну мають зелені чоловічки.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Так, стоп. Я раніше думав, що самооборона виглядає отак. Ну, максимум отак. Але пан Путін значно розширив поняття самооборона. Тепер у неї є кулемети, самооборона їздить на БТРах, самооборона літає на гелікоптерах, і я ще не здивую, якщо вони зроблені з фанери, зшиті цвяхами і мають двигуни від ВАЗ-2109. Ну, в принципі, пан Путін завжди мав схильність називати речі не своїми іменами. Наприклад, Сталін не кривавий диктатор, а ефективний менеджер. Пане Путін, а оці кораблі у Чорному морі хто затопив? Медузи кримської самооборони? Мабуть, ці ж медузи і будуть голосувати на референдумі, якщо не вистачатиме голосів. А знаєте, що дивно? Чому російські солдати так ще боять, аби їх знімали?
Попробуем. Стоп, стоп, стоп.
У нас є версія. Вони ще боять, аби ніхто не побачив всю правду про їхню грізну армію.
Те же стандартные 5 минут уходят и на разворачивание грозной системы ПВО. Если смотреть из кабины истребителя, вполне может быть страшно. По желанию надувающих, ракеты могут быть как в походном, так и в боевом положении.
Ось ми і знайшли слабке місце російського війська.
Пока же, как только выключен насос, надувная война очень быстро заканчивается.
Все настільки просто. А якщо президент у них теж надувний?
Мы с вами неоднократно дискутировали по всем этим вопросам.
Чули? За 4 секунди 4 с. Думаєте, то випадково, що з секунди сичить? Вони ще намагають приховати за звуком с, що Путін надувний. І що він здувається.
Я не считаю, что здесь есть какие-то элементы сталинизма. Сталинизм связан с культом личности.
Знов! За 8 секунд 8 с. Отже, завдання ще полегшує. Треба просто у Путіна відібрати насос. Але повернімося до референдуму у Криму. До нас в руки потрапив бюлетень на референдум, якого ще ніхто не бачив. Там одне питання. Вы за то, чтобы Крым стал частью Российской Федерации? І дві відповіді. За. Очень-очень за. І ми знаємо, з кого пан Путін бере приклад, як правильно рахувати голоси. Зі свого духовного наставника, лідера Північної Кореї Кім Чен Іна.
Лідер країни Кім Чен Ин пройшов однопалатний парламент депутатом по 111-му виборчому округу Пектусан. Свої голоси за нього там віддали 100% виборців.
Але на випадок, якщо план Путіна приєднати Крим до Росії через референдум провалить, у нього є план В. План Врунгеля. О, тоді справді буде біда. А зараз наша постійна рубрика «Крилаті вислови». Я хочу вам показати крилатий вислів, який в однім реченні показує всю суть зовнішньої політики Путіна стосовно України. И как вы, твари, не поймете, что русский народ хочет вам помочь? Панове Путін і Лавров, візьміть собі автора коментаря на замітку. Хлопець у корінь ще дивить. Ми знаємо, що серед тих, хто ще дивить цей випуск, є люди, які підтримують політику Путіна, і ті, кому ще подобає, що він намагається приміряти на себе корону володаря світу. Але чи готові ви до того, що світом правитиме людина, в якої в голові ростуть гриби? І не прості лисички чи галюциногенні, а ось такі. Пан Путін хоче жити сам. Він хоче, щоб всі його залишили в спокої. Для нього найбільша романтика і вершина чуттєвості – це прогулянка повз бетонну стіну у абсолютно порожньому, звільненому від людей місті. Не вірите? Дивіться.
І у нас є саундтрек до тої прогулянки. З ним що стає зрозуміло про пана Путіна.
Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, ікла гостряками, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались.
І я вже знаю, чим то ще закінчить для простих росіян. Їх будуть боятися, з них не будуть і насміхати, і їх нікуди не пустять. Як, наприклад, у чому ресторані у Швейцарії або вон чому у Малайзії. А тепер наша традиційна рубрика «А тим часом у Росії». У Москві пройшов мітинг на підтримку приєднання Криму до Росії.
А за что вы стоите, простите?
Ініціативна група з Краснодарського краю хоче поставити Путіну пам'ятник.
Вот я предлагаю, товарищи, поставить памятник Путину.
Зазвичай рубрика «А тим часом у Росії» не забирає у нас багато часу. Але ці відео я просто не міг обійти тягнибоком. Боком.
Вот я предлагаю, товарищи, поставить памятник Путину, потому что этот политик не только всемирный, а и для нашего Краснодарского края столько сделал добра.
А там, я так розумію, у мішках добро, яке Путін наробив для Краснодарського краю.
Для нашего Краснодарского края столько сделал добра.
В данный момент альтернативы нашему политику нет. Он мир с.
Та що вже там, сотворив? Ні, ну я все розумію, але нащо було бабцю будити?
А вот как вы как считаете, вот где должен стоять памятник Путину?
Ну, а тихо, мирно спала.
Наверное, этот человек заслужил, поэтому.
А тепер давайте ще раз і подивимо на ту молоду жіночку з першого відео. Я думаю, десь так вони і прийняли рішення про напад на Крим. Путін зібрав у себе всіх генералів і питає: «Ну що, товарищи, на кого нападать будем?»
Крым. Оно, да здравствует Украина. У нас было много. Узбекистан, Таджикистан. Нет, у нас... Да здравствует Крым! Крым! Ура!
Ну хорошо, товарищи генерали, на Крим.
Ура!
Ну а що, наддержава, їм можна. У Донецьку арештували чоловіка, який 3 дні називав себе губернатором Донецької області і захопив приміщення обласної ради. Але цікаво інше, дивіться, як ту історію подають російські журналісти.
20 минут назад, как вы правильно сказали, задержали народного губернатора Павла Губарева, задержали на его конспиративной квартире, где он сегодня проводил пресс-конференцию, стихийную пресс-конференцию, на которой присутствовали Средства массовой информации со всего мира.
Вашій увазі та сама прес-конференція для журналістів з усього світу.
Мы сейчас находимся на конспиративной квартире, где рядом с нами живой и здоровый Павел Губарев. И мы сейчас ему зададим вопрос. Павел, что же все-таки случилось ночью?
Два мужика стоять посеред квартири, один називає себе журналістами з усього світу, а інший – губернатором Донецької області. Life News має трансляцію з психлікарні? У Донецьк вломилися хлопці Путіна. Вони переплутали прапор УПА з прапором футбольного клубу «Шахтар», зірвали його і намагалися спалити.
Не давай мне.
Для п'яних хлопців Путіна все одно. Львів, Одеса, Харків, Донецьк. Для них ми, українці, всі на одно лице. Пане Ахметов, ви краще сховайте портрет Шухевича у бардачок, а то ще машину спалять. Ми толерантна програма і завжди даємо всі висловити всім, навіть якщо не погоджуємося з їхньою точкою зору. Ось і настала черга людей з іншого табору у Луганську. Вони, так само як ми в свій час, намагаючи зараз взяти владу у свої руки. Давайте ж послухаємо і їх.
Просто, понимаете, нету какого-то равноправия, что все встали, заодно все были, понимаете?
Пані, у вас російську мову викладав генератор випадкових слів?
Мы каждый день, каждое утро должны вставать и думать, о чем мы должны думать.
Вона протестує проти того, що їй доводиться думати. Пані, то ще називає свобода. Думати про те, що ти хочеш.
О чем мы должны думать?
У мене лише одне питання. Як вона ще додумала до того, аби спробувати захоплювати владу? Мабуть, таки хтось підказав. Пан Янукович знов дав прес-конференцію. І знов в Ростові-на-Дону. Ростов-ан-Дон. У зв'язку з цим ми починаємо нашу нову постійну рубрику «Янукович у Ростові».
Я жив.
А я нагадую, з особливим задоволенням. Якщо ви бачили Віктора Януковича або знаєте, де він, дзвоніть, його розшукують. 044 256 90 07. І наостанок хочеться сказати, Майдан настрашив Путіна. Саме тому він так активізувався. Але я хочу, аби ми всі знали, Путін не дорівнює Росія, російська влада – то не всі росіяни, а Кисельов – то не всі російські журналісти. Російський народ дуже схожий на нас. Лиш ними і досі керує диктатор. Але настане той день, коли і вони його скинуть.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я в той день, і побачу Я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день, а в той день.
Революція на експорт.
Дайте мені листок.